Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Jinma 404 з ходозменшувачем, з фрезою. Повноприводний трактор. Чотирьохциліндровий. Також плужок їде і задні противаги. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Також отримали парочку РФів. Ну, і сходу вони вже і продані. 404 вже люди приїхали, придбали. Ловоли також є в наявності 504 з кондиціонерами прошки. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.